Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами зрозуміємо, дізнаємось, проаналізуємо, чи можна дізнатися до походу пари в РАЦС, що вони дійсно розлучаться. Вони знайшли один одного. Далі. Сім'я, сімейні цінності. Це вже у нас третє, так? Є закриті сім'ї, є відкриті сім'ї. Це дуже важливо, дуже важливо обговорити це. Тобто ми тільки вдвох, може, вони всі виходять, вони обов'язково вони сидять вдома і дивляться тільки серіали. Там або ввечері, або на вихідні, або там у відпустці. Ні. Закриті – це вони постійно якось вдвох. Ну, дійсно, буває, дивишся якісь пари, постійно вдвох, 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 вдвох. Пішли кудись там, навіть от діти виросли, і вони поїхали в якусь іншу чи країну, чи якесь місто, там раз на рік приїжджають, і їм всім цього вистачає. А є деякі люблять балаган, так? От балаган. Треба там їй поїхати до своєї мами, мама дзвонить по 30 разів на день, йому треба поїхати до своїх і так далі, тому подібне. Вони там постійно кудись їдуть, да? <laughs> Постійно кудись їдуть. Далі, скільки дітей? Це дуже важливо, скільки дітей. Хтось хоче одного, да? Хтось там 10, ти будеш в мене сидіти вдома, виховувати дітей, а я буду ходити на роботу. Ну, якщо ви одразу це, я завжди хотів велику сім'ю, у мене була велика сім'я, я там 10-й, я люблю, коли дуже багато, коли всі бігають, там верещать і так далі, тому подібне. Це, я буду вас забезпечувати. От, стоп, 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 стоп. Я навіть, ти ж казала, що ти хочеш сидіти вдома. Ні, я хочу сидіти вдома, але мені одного так вистачить. Все одно якась самореалізація у мене буде там, в принципі, я можу, але є магазини, є подруги, там, тра-та-та, нащо мені 10 дітей, да? Тобто, ну, вже цінності не ті. Є, які не хочуть дітей. У мене була така пара, він розлучився з нею, бо він хотів дітей, вже 40 років їм було, їй вже 40 років, ти скоро не зможеш. І це дуже була цікава пара, і я там досліджую, може він її не кохає, там задавали їй дуже різні там всякі питання, бо в принципі чоловіки дуже рідко хочуть дітей. Це більше таке от бажання жінок. А чоловіки підлаштовуються. В принципі, якщо я її люблю, то я її дітей полюблю. Значить, і це і мої діти, і все добре. Іноді приймають навіть і чужих дітей, в принципі. А тут, ну дійсно, як я не рила копала, все одно вийшло так, що він Пішов від неї до молоденької, гарної дівчинки, яка хотіла дітей і могла йому реалізувати. Ну, він більше був такий, більш такий жіночний. І він постійно казав оцій от своїй першій дружині: я буду більше сидіти, якщо ти хочеш реалізуватися, я буду тобі допомагати, я буду тобі хоч малесенький цей теплий комочок щастя. Ну, навіть кота в нас немає. Ну, в принципі, ти тільки про кар'єру думаєш, ну, скільки ти вже часу про неї думаєш, я хочу дитину. Далі, виховання. По вихованню постійно, ну, повинні бути дуже багато, як би сказати, по вихованню співпадінь. Бо в мене була така пара дуже цікава, от якраз просто на прикладі, да, у них, в принципі, від початку було все непогано, хоча там були нюанси, але все одно у них почались конфлікти, коли народились діти. Тобто вона більше працювала, ні, ну вони 50 на 50 працювали, йому дуже було добре, що вона самореалізована, хоча вона була майже на 20 років його молодша, але от він такий, вона більш вела. І тут вона народила одну дитину і друга. Друга була трошечки, ну, хвороблива, скажімо, дуже багато уваги потрібно. Він там викликав тещу, вона допомагала, все одно жінка не вийшла на роботу, і в неї було дуже таке суворе виховання, там лягати тільки в такі години, там їсти тільки ті продукти, робити тільки те, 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 те. А він такий був весь такий творчий, там, ну, не хоче зараз дитина, ні. У них були такі конфлікти, вони там прибігали до мене, ну, це було страшне. І до цього вони кажуть, що ну, не все було добре, але таких конфліктів у них не було. От <laughs> ці двоє дітей їх просто от розвели в різні сторони. Ну, я розумію, що зараз напишуть, що там і куча нюансів була. Було куча нюансів. Ну, це просто от остання от така крапка була. І вони дуже сильно сварились про це виховання. Далі. Друзі. Друзі – це трошечки про те, що ми казали от про родичів. Да? Сім'я є закрита, є відкрита. Комусь потрібні ці друзі, комусь не потрібні, комусь потрібно, щоб от всі там кагала там збиралася і всі разом там, вони там просто от <clears throat> постійно спілкувалися. Комусь це не потрібно, комусь потрібно там, ти мене відпусти до своїх друзів, ти мене відпусти до своїх подружок. Мені там потрібно стільки там проводити час. Далі, ну не хочу, ну про друзів, мені здається, все зрозуміло. Далі, сумісне хобі. Це дуже важливо, у кожного можуть бути свої хобі, ну, які тільки завгодно. Але щось повинно бути там сумісне таке. Да? Наприклад, у мене були такі, постійно подорожували автостопом знайомі.
Я кажу, у вас колись будуть діти, у них зараз двоє дітей. Я не знаю, що вони там роблять, але це було дуже давно, років 15 назад. І вони постійно кудись подорожували. А він ще й по одній з освіті був психологом і не каже: Ліна, ти не розумієш, це теж от там сім'ю об'єднує. Ми відкриваємо фото, от 3 місяці ми нікуди там не виїжджали, чи 4, ми відкриваємо і з радістю ми кожен там пагорб, вони в гори кудись лізли. І якісь країни там без грошей, без нічого, там, я не знаю, постійно там на байдарках якихось страшних спускалися десь з якоїсь крутої там річки. Я вже, ну, такі страшні речі. Там, але їм от, ні, це сумісне проведення часу. Ти не розумієш, ну ні, ну ладно, я кажу, <laughs> я просто тиха людина, мені там <laughs> кудись дуже сильно їхати, там не дуже люблю, там не дуже розумію тому, так? Далі. Ну, в принципі, концерти, кіно. От для мене, от я пішла на якийсь концерт, в якесь кіно, я дуже люблю ходити там, наприклад, да, от, далі. О, <laughs> город, дача. Боже, це хвороблива тема якраз для мене. Я завжди, коли в мене були прихильники, да, от завжди питала, город та дачу любите? Ні, все, все, вже мінус, вже все. Для мене це щось страшне. А це теж хобі. І знаєте, це ж теж такі згадки про літо, да? А там це деревце, там, пам'ятаєш, да, от його треба було підкормити, а воно пропало, Боже. А кабачки в цьому році не виросли, да? Кабачки ж завжди ростуть, вони не виросли. А груша, а та груша, яку ми посадили і там купили, тра-та-та-та-та, вона ж засохла, божечки, да, от. Або там, ну, цього року щось, ні, вона гарно себе почувала, щось не дала врожаю, да? А та сусідка вкрала нас помідор, там, тра-та-та-та-та, і точно знає, вона потоптала, це вона, там, тра-та-та. І у них от є завжди про що поговорити. І так, кар'єра і самореалізація. <laughs> Кар'єра і самореалізація – це у нас шосте. І так, хто більше заробляє? Хто повинен більше самореалізовуватися? Жінка чи чоловік? Да, от, хто більше тягне? От у мене були якби клієнти-чоловіки, які я хотів би, щоб вона більше, я їй буду допомагати, да? А от я їй буду допомагати. А жінка каже, як? Ми так не домовлялися? Як? Як? Я хочу, щоб він більше тягнув, да? Тобто вони не домовились навіть, що там 50 на 50. <laughs> Що тут кожен думав про те, що інший буде там тягнути більше. Да? Ну, це, в принципі, я не знаю, тема така вже забита, надоїла. І так, сьоме. Розвиток і освіта. От не всі виділяють розвиток і освіта, я виділю. Бо в мене було, ну, неодноразово дуже багато пар, от вона там докториня наук, там, а він там СТОшник. Реальна історія. Я кажу, він непогано заробляв, і квартира була його. Але Мені нема з ним про що поговорити. У нас, ну, якби різні цінності із-за освіти. Я йому кажу, треба там щеплення дитині зробити, там пояснюю, чому, чому. А він просто, от він навіть не розуміє, от, про що, і каже, там будуть там наслідки. Але я йому пояснюю, що наслідки не буде, бо можна почитати якусь літературу і так далі. А він просто якось забив одну тему. Ну, це, каже, от можна перераховувати дуже багато всього. І от із-за освіти у нас дуже великі проблеми. Да? Повинні бути однакове, ну, якби освіта повинна бути приблизно однакова. Да? Ну, він не повинен там єле закінчити школу або вона, да? А він там, я не знаю, там 2-3 освіти, там постійно щось навчається, їм буде нецікаво разом. Ну, в принципі, не цікаво, вони будуть як на різних рівнях все життя. І якщо така сильно велика різниця, навіть інший не підтягнеться. Якщо невелика різниця, то один може підлаштуватися під іншу. Я дивилася навіть, от кажуть, що от чоловік повинен бути розумніше, навіть не завжди це підтверджується. Він може бути розумніше якось по життю, але якщо приблизно там однакова освіта, то значення немає. От коли там різна, то, ну, може бути велике значення. Так, далі. Прояви любові та особистого простору. Там для когось там, знаєте, от я ж тобі казав у РАЦСі, що я тебе кохаю. Поки нічого не змінилось. Ну, це в принципі, анекдот. Дуже багато хто знає цей анекдот. <laughs> От, ну, поки нічого не змінилося. Да? Як? Ну, ти повинен кожен день мені казати, я тебе кохаю, там, дарувати квіти, дарувати. У мене була одна цікава пара. Вони взагалі не дарували нічого на день народження, на Новий рік. Там у нас, наприклад, в сім'ї всі от думають, що кому подарувати. Новий рік це взагалі треба кожному такий маленький подаруночок, треба якісь слова привітання, ми постійно щось там придумуємо, там тра-та-та-та-та. У когось там, ну, цього нема взагалі, наприклад. Да? Ну, як це на день народження не дарувати нічого, там, наприклад, да? Як проявляти любов? Це повинно однаково бути в сім'ї, там. Або там про особистий простір, ну, для мене це щось однакове, наприклад, про особистий простір. Хтось хоче прийти з роботи і посидіти один, да? І, в принципі, він такий от, а їй треба дуже багато балакати. Ну, да, він каже, ну, йди до подружок, там я не проти, я зараз книжечку там почитаю, та-та-та-та-та. У мене дуже багато було таких пар. А вона, ну, почекай, я до подружок вже ходила, вчора ходила, позавчора ходила, я на роботі, я хочу з тобою поговорити, я хочу там якоїсь взаємодії, я хочу, щоб ти там налив мені у ванну там пелюстки троянд, там тра-та-та-та-та-та-та-та. А він взагалі до цього ну, ніяк не причетний. Да? <laughs> Якось як, да? От.
<laughs> Я пам'ятаю, як мій тато моїй мамі, ми <laughs> купили йому подарунок, і, ну, їй якось теж не треба було. Вона каже, я і так знаю, що він мене кохає. <laughs> Дали квітки, і він так: на! <laughs> Отак він їй подарував. Ну, в принципі, у них на рахунок цього не було якби <laughs> якось різних поглядів, тому ну, от так, да? Він сказав на, а вона взяла і все. Я пам'ятаю, якісь парфуми ми щось купили з сестрою. Ну, таке. Ну, буває і таке. І от коли однаково людей погляди на життя, там на дачу поїхали, да, і це для них прояв любові. Він погодився поїхати, да, і вони там разом там поговорили про огірки. Оце <laughs> це їх влаштовує, да, а комусь потрібно там, ну, щось там разом, там, давай знову там медовий місяць зробимо, вже давно не було. Ну, от, ну, комусь таке потрібно. Тобто, якщо, да, до чого я це веду? Якщо більше половини з цих цінностей у вас ну, якби не сходиться, <laughs> то, що ви розлучитесь і дуже швидко, ну, наприклад, у вас там 6 з 8 пунктів, тобто я всі прорахувала, точно вроді всі прорахувала, не зійдуться. Ну, це буде все катастрофа, ви дуже швидко розійдете. Чим більше пунктів, <laughs> чим швидше, да, от вам дуже важко разом буде. Навіть от пари, які разом живуть, і в яких все одно їх щось об'єднує, <laughs> які там сваряться постійно. Да? А є пари, які щось об'єднує, щось тримає, а декілька пунктів, ну, все одно не сходяться, а ті пункти їх якось тримають, да? Ну, так далі, тому подібне.